Дякую, по-перше, за вітання з перемогою. Ну, нервова гра. Грали проти хорошої, дуже якісної команди. Просто грали на результат, враховуючи їхні сильні сторони, а там дуже багато сильних сторін. Команда, ну, видно руку головного тренера, команда біжить, грає першим номером з позиції сили. Трошки дивились ігри, ну, чесно кажучи, виграли з долею везіння, і це я відверто говорю, але я радий за тих пацанів, які подарували цю перемогу нам, керівництву, і мені, тренеру. І моє завдання, щоб зробити поскоріше, щоб це був колектив, як одне ціле, і ми йшли вперед до перемоги. На жаль, на сьогоднішній день з позиції там сили, там, як то кажуть, возити суперників ми не можемо по деяким зрозумілим об'єктивним причинам, але я дуже задоволений тими гравцями, які в нашому розпорядженні, і хочеться дійсно зробити хорошу команду.
<laughs> Важко прокоментувати, тому що дійсно є поразка 3-2. І початок матчу був дуже хороший, практично грали в одну сторону і забитий гол. Но потім можемо сказати, що почали такі робити дуже грубі помилки в захисті, і що привело до трьох пропущених голів. Це важко сприйняти. <clears throat> Зрозуміло, що якби чуть-чуть зупинилися і плюс не допрацьовували. Вже думали, що матч завершиться і все так буде складуватися, як складувалося там 25-30 хвилин. І зразу це досвідчена команда, багато досвідчених футболістів, які зразу легко нас покарали. В другому таймі, звичайно, була там перевага, багато атак, забили гол ще раз, спішили, але практично 11 футболістів стояло на своїй половині поля Фенікса Маріуполя, і нам важко було вскрити таку насичену оборону. Хоча були такі напівмоменти, ну, їх не реалізували. Ще раз можу сказати, що якби грубі помилки сьогодні наші призвели до того, що ми сьогодні зазнали поразки.